Всім привіт! Значить, така історія. Знов про аферистів. Розказував мені ту історію один знайомий. Значить, можливо, мій підписчик, точніше, майже переконаний, що мій підписчик, так що слухайте, можливо, пригодиться. А йому розказував його знайомий, який попав на таку аферу. Ну, як сказати, влетів. Значить, історія така. Чоловік торгує беушними мотоциклами, такими дорогими мотоциклами, там 3, 5, 10 тисяч доларів мотоцикл. І ну, старенькими мотоциклами. І між тими мотоциклами є мотоцикли, які привезені за кордону, не розмитнені. Ну, тобто, можна сказати, по факту вони без документів. От. Але є і на такі мотоцикли клієнти, хтось бере на запчасті, хтось бере там їздити, допустим, там, як спортивні кросові мотоцикли, там по полях, по лісах, там не особо потрібні документи, головне, щоб він гарно їхав. Ну і от, значить, така історія. Приїжджає, ну, воно десь було виставлено в інтернеті, ті мотоцикли. Приїжджає купець, серйозно, ну як подзвонив, уточнив, вияснив за якусь конкретного мотоцикла, договорились, коли він приїжджає до нього до магазину. От. Приїхав, значить, своїм шльомом, з рюкзачок, ну, все так, як настоящий мотоцикліст такий, чи байкер, який вже, знаєте, досвід має з мотоциклами серйозний. Ну, значить, сюди, туди, там збадали мотоцикла з усіх сторін, що там можна збадати в такому мотоциклі, так, не їхавши, там, заводити, глушити, нагріти, там, ну, такі о всякі там справи. Все перевірили, все ніби нормально. Ну, каже той купець, треба якось катнутися, каже, на тому мотоциклі, бо мотоцикл такий серйозний, не знаю, ну, якийсь такий з тих, з великою кубатурою. Ну, і ніби продавець боїться пускати його просто так, ну, самі розумієте. От. Але якось так той купець так хитро до нього підійшов. Ну, мені розказував той знайомий, як то воно було насправді. Ну, трошки я вже призабув, бо мені розказували ту історію років 5 назад, а вона сталася ще раніше. Ну, ситуація така, що, ага, виходить, що той купець залишає йому куртку свою, байкерську куртку, а в байкерів куртки обично такі непрості, знаєте, там шкіряна, всякими там прибамбасами, железячками. І рюкзак, і каже: "Ото я тобі лишаю свій рюкзак, в рюкзаку мій телефон, гроші на мотоцикл, не переживай, каже, я, ну, катнуся, ну, я розумію, що треба щось оставити, якийсь, ну, гарантію якусь, що я вернуся". Ну, добре, то і продавець собі думає: "Йо-моє, ну, нехай".
Купець сів на мотоцикла, там катнув метрів 100 назад, вернувся. Потім каже: "Я ще попробую вискочу на трасу, як він на трасі йде". Ну, як вискочив, та й з кінцями. Ну, <laughs> чекає той продавець, чекає півгодину, чекає годину. Ну, думає, може, десь поломився, всяке буває, чи бензин кончився, чи щось сталося, чи десь, може, поліцаї спинили, бо ж, блін, мотоцикл без документів, не розмитнений, точніше. От. Ну, десь там сів на машинку, поїхав там по тому маршруті, де він має бути. Нема його, питає людей, чи дехто там бачив. Ну, бачили, що їхав, та все. Почекав він його до вечора, ну, думає, чи там, ну, максималку, скільки там його чекати. Ну, зрозумів, що той вже не вернеться. Ну, думаю, фіг з тобою, зато в мене сумка з телефоном і з тим во, і з грішми. Як він до тієї сумки, там нема ніяких грошей, а просто якась стара куфайка запхана в ту сумку. І ще якесь шмоття, якесь, коротше, якесь сміття напхане. Куртка там, ну, скільки вона там, пару сотень гривень, ну, нехай там сотню баксів, а мотоцикл там пару тисяч доларів коштував той мотоцикл. От така буває ситуація. І в нас буває часто теж приїжджають купці купити мотоцикла і: "Дайте, дядько, я катнусь". Ну, по дорозі. Мотоцикли з документами, все нормально. Кажу: "Хлопці, збадали на дворі, все нормально, нормально. Хочете катнутися, грошики ложите на бочку, я вам даю документики, і ви собі їдете. Якщо, не дай Бог, вас щось ви нарушите, тормознуть поліцаї, або ви десь щось вчудите, то вже будуть ваші проблеми". От. Дехто соглашається, дехто ні. Кажу: "Ну тоді вибачайте, так діла не буде. Ото мотоцикл за ворота виїхав, все, мотоцикл ваш". От. А там же далі, <laughs> бо можуть так поїхати і з кінцями. І, до речі, в нас бували такі випадки, що хлопці такі, ну, купці такі дуже там: "Та ми вміємо їхати, та сьо, да то". Раз було таке, що з коляскою, десь, видно, не їздив чоловік ніколи з коляскою, як виїхав, то через дорогу, через асфальт і в руваку влетів один раз восходом. <laughs> Думаєте, такий мотоциклет, як восход. Прийшли пацани, причому, ну як пацани, такі років по 20, ну такі вже не малолетки. І та я вмію, та я знаю, то якби один був за майстра для колегів своїх, знаєте, мотоцикла вибирав. Завели сюди, туди він виїжджає на дорогу. Я не знаю, чи то він з переляку той газ зажав, чи то в нього газ заклинив, таке може бути, знаєте, як мотоцикл довго стоїть, десь тросик закис. І він тільки через дорогу теж туди в руваку. Бембей! Ну, слава Богу, машин не було якраз, ото ще одне що спасіння, по дорозі в нас тут літають машини. Ну і там те, що він там полетів, там не сильно, не себе не пошкодив, не сильно там чуть мотоцикла поцарапав. От такі бувають ситуації, але то я говорю не про то, я говорю про аферистів. Так що будьте уважні, Аферисти є во всіх сферах, во всіх. І по-справжньому досвідчений аферист так грамотно обманює людей, що люди навіть не розуміють, що їх обманули, і собі живуть, думають, що так має бути, що то десь щось сталося, що то якась біда людині сталася, чи ще щось. Так що будьте уважні, не довіряйте чужим людям, перевіряйте 300 разів інформацію, яка б вона не була. Все, що касається грошей, та не тільки грошей. Бувайте здоровенькі, хороших вам справ. <laughs> Бувайте здорові.